Не потрібно нікуди виїжджати, щось планувати, щось радикально змінювати в загальному розкладі, в загальному змагальному календарі. Ці турніри йдуть паралельно, тому тут немає проблем. Зараз небезпечний момент. Не всередині, а ближче до завершення першого тайму готується заміна. Кабаєв прострільна передача і небезпечний момент. Це нові елементи, які ось в такому форматі грають вперше. Вони навіть між собою, ось саме на таких позиціях грають вперше. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Андрій Ярмоленко! Який м'яч, м'яко кажучи, рідко використовується. Пішла подача і неприємний такий момент біля воріт «Динамо». Ібраїмі. Шала. Подача до штрафного майданчика. Ой-ой-ой. І зараз автогол. Автогол Макса Дячука. Рубчинський. Класна передача на Ваната. Ванат, Ванат, Ваната пробивати по воротах. Хто буде? Ванат буде! І Ванат забиває. сімдесят восьма хвилина зустрічі. Що одразу по завершенню цього матчу очікуємо на включення. Що зараз арбітри скажуть? Арбітри кажуть, що потрібно рахувати це взяття воріт вісімдесят чотири. Клас та талант футболіста. Помиляються зараз динамівці і пропускають м'яч. Максим Дячук.